Сині оченята. Крізь сухий торішній листок пробився зелений пролісок, гострий, мов стрілочка, розправив листочки. Між ними затремтіли двоє синіх очей, дві квіточки. Глянули оченята навколо. Що ж вони побачили? Велике червоне коло, немов клубок вогню. Що це таке? Запитали сині оченята. Це сонце, відповів джміль. Потім сині оченята побачили високі дерева, голубе небо, журавлиний ключ. Сонце піднімалося все вище, ось воно вже посеред неба, ось уже опускається, наближається до землі, стало ще червоніше. Чого це сонце стало червоне? Запитали сині оченята. Бо воно прощається із землею, сказала оса. Сонце сховалося, стало темно. Чого це потемнішало? Злякано запитали сині оченята. Нам страшно. Не бійтесь, сказав маленький комарик. Спіть. Пройде ніч, і знову настане день.